Інформаційні підсумки вівторка, другого липня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Змінив адресу. Міський штаб допомоги вимушеним переселенцям відтепер працює на Героїв Маріуполя тридцять три. Перукарня на виїзді. Вимушені переселенки відвідують лікарні і безкоштовно стрижуть поранених військових. Трудова реабілітація. У родинному затишку підопічних навчають миловаріння, бісероплетіння, квілінгу і вишивання. Штаб допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради переїхав на нове місце. Раніше він розташовувався в будівлі кінотеатру імені Шевченка. Нині ж чекає відвідувачів за адресою вулиця Героїв Маріуполя, тридцять три. Зараз у штабі роздають продуктові набори для дітей віком до десяти років. За три дні працівники та волонтери штабу видали сто шістдесят таких пакунків. Олександра Семенюк. Детальніше.
Відтепер за новою адресою. Штаб допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради, що раніше знаходився в приміщенні кінотеатру імені Шевченка, переїхав. Наразі усю допомогу видають за адресою вулиця Героїв Маріуполя, тридцять три.
Ми вже відкриті, ми вже готові спілкуватися з внутрішньопереміщеними особами, з тими, котрі в нас в громаді проживають, і з тими, котрі приїжджають зараз в Хмельницьку міську територіальну громаду. Штаб продовжує працювати за тим графіком, який був попередньо на кінотеатрі Шевченка. Тобто ми здійснюємо видачу продуктових наборів для внутрішньопереміщених осіб понеділок, четвер, п'ятниця в нас не робочий день.
Продуктові набори нині отримують діти віком до десяти років. За три дні працівники та волонтери штабу видали сто шістдесят таких пакунків.
Ми видаємо зараз їх для діток від нуля до трьох років і від чотирьох до десяти. В дані набори входять каші, пюре, смузі, згущене молоко, печиво і інші продукти, які підходять для, саме для дітей такої категорії.
Тут надають допомогу і тим, хто щойно приїхав з окупованих територій або ж через війну змушений був покинути власну домівку. Для таких людей готують продуктові та гігієнічні набори, подушки, ковдри, постільну білизну.
Люди приїжджають, і ми бачимо в кількості людей, може бути за тиждень і до п'ятдесяти, до нас з різних областей України приїжджають, і направду ми готові співпрацювати, ми готові допомагати, тому не тільки продуктовими наборами, але знову ж таки за потребою. Мешканці заповнюють анкетну форму, і ми дивимося по місцям розселення, що саме потрібно сім'ям, що саме потрібно дорослим, літнім людям, малолітнім дітям, і відповідно так само за потребою, за наявності ми готові допомагати. Знову ж таки продовжується комунікація з міжнародними фондами, котрі в попередні періоди опікувалися штабом допомоги вимушеним переселенцям.
За словами працівників штабу, є й такі люди, які допомоги потребують постійно.
Одна видача, да, яку ми розпочинаємо, це орієнтовно вісім тисяч людей, які постійно до нас приходять. Війна ще не закінчилася і в людей складаються різні життєві обставини. Але майже всі, ми вже всі перезнайомилися, ми вітаємося в місті, коли зустрічаємося. Ці люди стали частинкою нашої громади.
Аби отримати допомогу, необхідно принести документ, що посвідчує особу, та довідку В П О. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Вимушені переселенки відвідують медзаклади Хмельницького, де безкоштовно стрижуть поранених військовослужбовців. Це ті жінки, які закінчили курси із перукарської майстерності у Центрі професійного та особистісного розвитку при благодійному фонді «Хесед Бешт». Цьогоріч вони подались на програму «Громадські ініціативи» із проєктом «Рука допомоги» і отримали фінансування на закупівлю нового перукарського обладнання. Це допомогло виконувати роботу більш оперативно. Подробиці у сюжеті Ірини Муляр.
Хмельничанин Віталій ніс військову службу на Донеччині. Нині чоловік лікується в одному із медзакладів міста. Сьогодні сюди завітали волонтерки, аби оновити зачіски пораненим захисникам.
Ми що стрижемося? От, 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 от тако і все. Всі коротко. І головне, щоб здоров'я було.
Відвідують медзаклади міста вимушені переселенки, які опанували курси перукарської майстерності у Центрі професійного та особистісного розвитку при благодійному фонді «Хесед Бешт». Виїжджають раз на тиждень або раз на місяць відповідно до запитів військових. Серед волонтерок Олена Бондаренко, яка приїхала до Хмельницького із Херсонської області.
Інколи хочуть якусь там модну, да, хтось хоче чуба залишити, хтось хоче, кажуть, нам під ноль, бо нам краще, нам зручніше.
Раніше, говорять жінки, робочих інструментів на усіх не вистачало. А тому від громадської організації «Подільський простір» вони цьогоріч подались на програму «Громадські ініціативи» із проєктом «Рука допомоги». Із бюджету громади отримали фінансування на закупівлю набору для кожної майстрині. Тож зараз виконувати роботу вдається більш оперативно.
Ось наша бритва новесенька. Шейтер, який зараз сучасний засіб, яким зараз бриються, стрижуться. І також є трімер. Ось наш фен, легкий, зручний.
Рука допомоги досить символічно, тому що В П О дівчата і допомагають хлопцям військовим, тобто ті дві категорії, які наразі є ну, самими такими вразливими, одна одній подають руку допомоги.
Захисники, говорять волонтерки, потребують також психологічної та моральної підтримки, тож нерідко діляться особистими історіями.
Хлопці дуже сприймають це доброзичливо, вони радіють, навіть вони, у нас був, у мене був такий випадок минулий раз, Хлопець знімав навіть з скритою камерою, він знімав, що тут прийшли люди, які зацікавлені, які бажають їм добра, які спіклуються про них. І він передавав своїм хлопцям, що дивіться, ми комусь потрібні. Це було дуже зворушливо.
Спочатку деякі, може, і стісняються, але потім навпаки кажуть, коли ви до нас перше, до наступний раз прийдете. У нас вже є стільки історій від хлопців, які нам переказали свої життєві е, такі обставини, за яких, що в них стається в житті, ми вже можемо писати, напевно, цілу книгу.
Із перукарськими послугами волонтерки виїжджають також додому до пенсіонерів та людей з інвалідністю. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Очисні фільтрувальні споруди на місцевому полігоні твердих побутових відходів планують встановити вже до кінця липня. Про це повідомив керівник офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» Іван Підопригора. Наразі тривають підготовчі роботи до встановлення ємностей збору фільтрату та накопичувача очищених стічних вод. Нагадаємо, проєкт реалізовує консорціум компаній з Литви та Австрії, а фінансується він за рахунок гранту та кредиту від Є Б Р Р та інвестиційної платформи сусідства Є С. Угоду про це було підписано у жовтні дві тисячі двадцятого року.
Полігон існує з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Тобто вся вода, яка проходила через полігон, вона збиралась в таких диких лагунах, тобто ставках, уявіть собі ставки з чорною рідиною. Воно е, потенційно може нести вплив на землі, якісь поруч чи ґрунтові води. На щастя, в нашому полігоні це невеликий вплив, тому що колись, там шістдесят років назад, вибрали це місце як глиняний кар'єр. І цей фільтрат, він не проходить в ґрунтові води і в ґрунт, і збирається, власне, в цих от лагунах. Через то ми його бачимо. Але все одно з ним щось потрібно робити, тому що якщо ця рідина просто буде накопичуватися, то її є небезпечний, наприклад, виток, тобто переливання через ці лагуни і, власне, розповсюдження на якісь інші, наприклад, земельні ділянки. Тобто все одно якось потрібно менеджерити цю рідину, цей фільтрат. Відповідно, для цього ми будуємо спеціальні насоси, труби і перекачуємо цю рідину на нову станцію чистки фільтрату, яка потім вже цю технічну воду, до речі, можна буде по-різному використовувати, можна буде використовувати для якихось е, речей на полігоні, для технічних, як вода використовується, або будемо скидати її в каналізацію, тобто на міські водоочисні споруди.
Завтра екобус прийматиме небезпечні відходи у Раковому. Жителі мікрорайону можуть принести до автівки батарейки та акумулятори, фарби, розчинники, електричне та електронне обладнання, а ще побутову хімію та протерміновані медикаменти. Нагадаємо, у нашому місті екобус працює шостий рік. Усі зібрані небезпечні відходи працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» відправляють на утилізацію.
Кожну середу і четвер ми чекаємо на небезпечні відходи з другої по сьому годину, а п'ятниця, субота, неділя з дев'ятої по сьому.
Щодо статистики, вона в нас трошечки змінюється. Можливо, трошечки менше стає люмінесцентних ламп, тому що вони наразі майже не використовуються вже в побуті, але збільшується кількість медикаментів і батарейок. Все рівно ми бачимо тенденцію до збільшення, люди їх використовують, особливо зараз, мабуть, що пов'язано зі світлом, щось використовують на батарейках, тому ця кількість є незмінною. Якщо порівнювати з минулим роком, то показники майже ті самі. За минулий рік ми, наприклад, зібрали п'ять з половиною тонн батарейок, то зараз кожного місяця це десь орієнтовно п'ятсот-шістсот кілограм ми маємо від наших мешканців. Ми приймаємо лише від населення, не від підприємців. Підприємці мають окремо укладати договори з компаніями-ліцензіатами, які мають безпосередньо ліцензію на поводження з небезпечними відходами, і самостійно вже вирішувати питання з небезпечними відходами, які утворюються в їхній промисловій діяльності.
П'ятиденний інтенсив «Школа проєктного менеджменту» від ініціативи до результату стартував у Хмельницькому напередодні. Його організовують представники громадської організації «Кластер підприємців В П О для вимушених переселенців, учасників бойових дій та їхніх родин. Перший день інтенсиву розпочали зі знайомства, далі вчилися визначати потреби цільової аудиторії, а сьогодні дізналися, як сформувати ціннісну пропозицію бізнесу.
Це буде в нас п'ять днів, це буде такий, знаєте, інтенсив, таке повне погруження. Щодо спікерів, я буду викладати, в мене дуже великий досвід підприємницької діяльності, я сертифікований бізнес-консультант, також будуть наші засновники нашої громадської організації та ще інші запрошені спікери. Ми будемо розказувати не тільки теорію, а ще й практику, тобто кожна людина через низку таких інструментів проєктного менеджменту може зрозуміти, як йому започаткувати власну справу, якщо це внутрішньо переміщені особи, які не мають роботи зараз, або якщо це релокований бізнес, може це будуть, знаєте, інші шляхи вибору, чим саме можна займатися. А для ветеранів це, знаєте, більше, мабуть, як психологічне розвантаження, щоб думками там на фронт не звер-, не повертатися. Я дуже прошу доєднатися ветеранів, ми їм допоможемо, десь трьох-п'яти ветеранам, ми їм допоможемо безкоштовно зробити проєкти, вони отримують гранти.
Трудову реабілітацію проходять підопічні центру «Родинний затишок» у Хмельницькому. Наразі його відвідують п'ятдесят п'ять людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Фахівці центру навчають їх не лише побутових навичок, а й влаштовують майстерки з миловаріння, бісероплетіння, квілінгу. Цьогоріч інструкторка Тетяна Сова запровадила новий метод реабілітації – виготовлення діамантової вишивки.
Такі заняття з дрібної моторики допомагають вихованцям центру позбутися тривожних станів та заспокоїтися, особливо під час повітряних тривог.
Вихованка центру «Родинний затишок» Катерина рух за рухом створює нову картину «Захисти Україну». Дівчині двадцять три. Останні кілька років вона відвідує заклад і знає, що відбувається в країні.
В Україні війна, і росіяни напали на Україну. Мама купляє, я їх і роблю їх. Мені подобається.
Ранок у родинному затишку починається із занять на свіжому повітрі. Командні ігри, вправи на дихання та гнучкість – частина фізичної реабілітації вихованців. Є у закладі й спеціальне обладнання, придбане в рамках програми «Громадські ініціативи».
Тренажери є у нас, є крісла масажні, але в даний час ми їх не використовуємо, бо немає в нас реабілітолога. Так як є в нас не діти, а дорослі люди, підопічні наші, ми з ними це все вимовляємо, пропонуємо і також слухаємо їхню думку на рахунок того чи іншого заняття.
Наразі родинний затишок відвідують п'ятдесят п'ять людей віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Фахівці центру влаштовують для них майстерки з бісероплетіння, миловаріння та квілінгу. Цьогоріч інструкторка Тетяна Сова запровадила новий метод реабілітації – виготовлення діамантової вишивки.
Прекрасне творчість, в тому числі, вона все ж таки дарує їм той комфорт, забезпечує їхню безпеку. Вони розуміють, що вони в безпеці, тому що вони більш відчувають себе в цей момент захищеними. Всі вони приходять дещо збуджені, дещо з повишеною тривожністю, з конфліктогенністю такою, інколи аж загостреною. Алмазна мозаїка посідає досить таке вагоме місце в нашій трудовій реабілітації. Не раз ми торочимо, не раз ми виправляємо помилки, але ми все ж таки створюємо ту прекрасну картину, яка дається набагато важче, ніж може даватися здоровій людині.
Нещодавно британці спільно з фондом «Волонтери Поділля» подарували центру автівку, аби можна було доправляти вихованців на медичні огляди, адже через війну рівень тривожності зростає.
Малюнки надзвичайно особливої дитини – це Ольги Сандуляк, яка в тривогу малює такі малюнки. Вона цими малюнками е, показує свій настрій, показує цю тривогу. Діти прийшли сюди, взагалі нічого не вміли. Ми маємо дуже прекрасних, талановитих фахівців, які знайшли якби ключик до кожної особливої дитини.
Навчають своїх підопічних і побутових навичок, аби вони могли адаптуватися до самостійного життя, адже деякі вихованці центру після реабілітації працюють, одружуються і народжують дітей.
Робимо різні майстер-класи по приготуванню їжі, елементарної. Там бутерброди, салатики нарізати. Їм це дуже до вподоби. Раптом хтось залишиться один, він же буде знати, як себе реалізувати в побуті.
Зараз у родинному затишку працюють дев'ятнадцять людей, однак через війну фахівців не вистачає.
Ми ще потребуємо чотири спеціалісти, які розрахувались під час війни, виїхали за кордон. Ми маємо гончарну майстерню і ми не маємо фахівця.
І дуже мріємо, що ми будемо робити майстер-класи, і не тільки для хворих дітей, можна було би і робити для здорових, запрошувати школи.
Роботи, створені вихованцями за сімнадцять років існування центру, стануть частиною майбутнього музею закладу. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!